Сьогодні я розповім вам про нестандартні моменти у своїй роботі, сторінку з якими я не перегорнула як невдалий результат, а багато років очікувала слушного моменту відчинення дверей між учнем і зовнішнім світом. Колись, коли я, можна сказати, пишалася собою, ще пак організувати на уроках групову гру на флейтах з молодшими школярами, чітко вистроїти правила і домогтися їх дотримання, тому що основним бажаним покликом дитини є тутукнуть з усієї дурі у цю кольорову паличку з дірочками, а для музиканта та й звичайного вчителя цей іспит непростий, так як у такі моменти не прибить когось як гвоздик дуже важко. В общем, довелось включати дуже спокійну, врівноважену, но строгу тьотю. Ну от, коли механізм дисципліни було доведено до певного рівня, бо після другого зауваження дитина знала, що флейту доводиться повернути і просто спостерігати, як насолоджуються синхронними вправами інші учні. Саме у такий момент один усміхнений хлопчик спостерігав за іншими і, як мені здалось, в недопустимій формі для загальної поведінки на уроці. Він валявся під лавочкою, що відволікало інших учнів. Я зупинила заняття і, розуміючи, що хлопчик не збирається реагувати на зауваження, чи виходить з класу, чи взагалі підійнятися з підлоги, я приймаю рішення м'яко допомогти йому в цьому, що не втратити, так сказати, авторитет перед учнями. Ну, в общем, він не хотів вставати, я його за ніжки потягла з класу. Але біля дверей, дивлячись на його ніжну посмішку, я зрозуміла, що це не той виховний момент, який буде дієвим у цьому випадку, і за ніжки потащила його на те саме місце, де він був. Більше цього хлопчика зауваженнями я не турбувала, а просто спостерігала, коли він включиться у роботу. І це сталося через декілька років у середній школі. Саме на курсі музичного мистецтва, коли діти працювали як студенти, власноруч вели творчі конспекти, одного разу під час тестів я почула, що цей хлопчик, так же валяючись на килимочку, тихенько промовляє вірні відповіді на ці тести. Я взяла з лави його зошит, занотувала тему уроку, записала його відповіді. Того ж дня поставила гарну оцінку. Ну і забула про це, звісно ж. Через декілька уроків, перевіряючи зошит з трьома наступними уроками, я в серцях пожалілась колезі. Кажу: Господи, оце писанина, почерк пісня, хоча тести зроблені вірно. Перегортаю на титулку і, о, мама мія, це зошит усміхненого хлопчика, який єдиний з усього класу дав вірні відповіді на складні запитання.
Якби в моєму житті було місце для алкоголю, то це був би феєрверк бризг брюта. В ту ж хвилину я зателефонувала класоводу і попросила срочно розхвалити до небес старання хлопчика перед батьками. Це не його перемога, це прозріння сліпого вчителя і урок на все життя. Не міряй загальними совдеповськими мірками дітей нового світу. Аналогічна історія про лежачого під лавою сплячого хлопчика впродовж 3 років з дитячого садочку. Я розуміла, що йому не цікаво ця суєта-суєт, і на диво його включення відбулось в першому класі після хороводу мужності, така ритмічна гра дерев'яними паличками. Ми бесідували з дітьми про добрі і погані вчинки. Він ще лежав і мовчав. А коли мова пішла про ангелів, потрібно було розказати дітям, хто зображений на гербі міста Києва і чиє ім'я носить наша школа. Щоб не казали, що наша школа названа в честь нашого директора Михайла Олександровича, а знали, хто такий Архангел Михаїл. Хлопчик так наскільки активно вписався в бесіду, я була здивована чути його голос, і він дуже багато почав розповідати нам, хто такі ангели. Дивно, приємно. Більше мовчазним і зануреним в себе цього хлопчика я не спостерігала. Він був активним, живеньким, як і всі учні. Ще хочу розповісти про дівчинку, яка була дуже старанна, при цьому спокійна і ніби не проживала своє дитинство, а відповідала чиїмось вимогам. Після знайомства з її мамою мені довелось закрити гурток з вокалу позаурочних занять для дітей, які хотіли співати, тому що моя м'якотілість не витерпіла натиску установ, як мені треба проводити ці заняття і які пісні співати. Ну, в общем, ця дівчинка зростала на моїх очах з 3 років до 6 класу. І мої спостереження не викликали в мені нічого, окрім гіркого комка в горлі. Ще раз нагадую, ця дівчинка була взірцева відмінниця з ідеальною поведінкою. Перевіряючи зошити в середній школі, радуючись прояву дітей у творчості їх оформлення, завжди сумно заземляв мене і вказував на мою неспроможність як педагога-екофасилітатора єдиний, сірий, бездоганний, правильний зошит, без малейшого натяку на творчість. Я просто чекала, бо віра помирає останньою.
Одного разу в казковий час Різдва під час безкришної розпівки шестикласників, танцюючи, прикрашали себе сяючим дощиком, і ця енергія життя зламала сильні, стальні, сірі замкнені двері. Моя довгоочікувана, старанна, правильно відмінничка, стягнувши резинку з волосся, почала співати і танцювати, тріпаючи волоссям. Чесно скажу, я просто розплакалась, бо була впевнена, що все у цієї дівчинки в житті буде добре. Вона змогла відкритись сама собі. Хотілося ще розповісти про хлопчика, якого привели на заняття у 5 років. Він стояв біля стіни, не підводив очей на прохання долучитися. Мені відмахнула заслужена педагог. Він не танцює. Я була в контрах з тією мадам і, підводячи до хлопчика саму яскраву активну дівчинку, відповіла: «В мене танцюють всі». І тут облом. Я помітила внутрішній спротив хлопчика, почервоніння на обличчі, він ще більше закукожився в собі. Молнієносна секундна моя реакція, провівши в танку по колу цю дівчинку, взяла за руку іншу і, рухаючись в парному танці в сторону хлопчика, помітила, що риси його обличчя почали оживати ніжністю. Алілуя! Не кажучи ні слова, я з'єднала їхні руки і підштовхнула їх до загального таночку. Ну, цей прийомчик спрацював, як волшебний пендель, і через рік цей хлопчик, пішовши в перший клас, підбіг до мене. Я вперше почула його голос, почав швидко-швидко і тихо розповідати мені про своїх братиків і сестричок. Ще через декілька років на канікулах, супроводжуючи групу учнів в експериментаріумі, я дезорієнтувалась у темному дзеркальному лабіринті. За мною йшов цей же хлопчик. Тихо і дуже впевнено він промовив: «Дивись вниз, йди за променем». Завдяки таким нестандартним ситуаціям і дивним порадам можна легко знайти шлях не тільки з темного лабіринту. Будьте уважним спостерігачем до зовнішнього світу. Він є відображенням вашого внутрішнього стану. Вмійте зчитувати підказки Всесвіту, вони вказують вам на шлях. Вмійте заглянути в себе. Слідуючи за променем в своєму внутрішньому темному дзеркальному лабіринті, вам відкриються всі дороги, тому що ви є це світло. Всім пока! Дякую за перегляди і підтримку, бо заставила чоловіка послухати, він каже: «Господі, з ким я живу?» <laughs> Всього доброго.